Всім доброго дня! Сподіваюся, у вас сьогодні гарний настрій, не дивлячись на нашу похмуру погоду у Кривому Розі. Ми сьогодні, до речі, миємо вікна. Ну а що, краса і чистота мають бути в будь-яку погоду, правильно? Дивіться, хочу нагадати вам про деякі нюанси стосовно нашого розіграшу в Instagram, який вчора стартував. Ці сертифікати, два штуки, які ви отримаєте, строку не матимуть. Тобто ви зможете використати їх, не знаю, завтра, через місяць, через тиждень, через десять років, коли забажаєте. Єдине, враховуйте, що з часом ціни, звісно, змінюються і цінність сертифіката також впаде. Ви також можете передати будь-якій особі ваші сертифікати, подарувати, я не знаю, продати будь-яким чином, але, звісно, повідомте нас про це після отримання. Використати ви можете сертифікати на прибирання, додавши, да, суму, якщо не буде її вистачати по сертифікату. Якщо це маленька квартира, то вистачить навіть і сертифікату на додаткові послуги, такі як миття холодильника, духової шафи, витяжки, мікрохвильовки і так далі і тому подібне. Тому прайси наші є на сайті і в Instagram. Дивіться, шукайте, якщо щось не знайдете, телефонуйте, пишіть, без питань, розповімо, допоможемо. І ще одне, ви ж можете сертифікати використати тільки по місту Кривий Ріг, поки що. <laughs> Але поки так. А що ще? Дивіться, будь ласочка, уважно умови, не пропускайте жодної, їх там чотири, тому що якщо щось одненьке пропустите, на жаль, ми не зможемо вас долучити до розіграшу і, ну, буде нецікаво ні вам, ні нам. У вас є тиждень, будь ласка, долучайтеся, ми будемо дивитися на ваші коментарі та з нетерпінням чекати наших переможців. Ну що, я вам всім бажаю удачі у нашому розіграші від чистої вдачі. Всім щасливо, всім пока!